Це вірш, який призиває до адекватності. Є таке слово модне – адекватність. Так от, адекватність – це вміння зрозуміти, в якій ти ситуації. Вміння, так? Павло, Павло каже, плачте з тими, хто плаче, і тіштеся з тими, хто тішиться. Можна перепутати. І коли всі плачуть на похороні, ти кажеш, слава Господу, він вже в небі. От, люди плачуть, от, тому є такі речі, що ти мусиш розуміти. І таке порівняння, як той, хто знімає одежу в холодний день і оцет лє на рану, так само співати пісні засмученому серцю. Ми теж мусимо розуміти воду зібрані. Яків каже, кому добре, хай співає, кому погано, нехай молиться. Ми можемо теж якби прийти, от у мене там сьогодні хороший день. І я прийшов, а людина бідує, їй важко. І я їй кажу, що ви понадувалися, брати? У мене була вже така практика, що потім Бог таке допускав, що і я надувався. От, то есть, ти не знаєш, яке в людини життя, що ви такі надуті? Бо він, може, ледве прийшов сюди, в нього, може, справжня біда в домі. В домі, чи в житті, чи в здоров'ї. Ми не можемо всіх міряти одною міркою. Є просто як, як стиль життя вічно бути надутому, а є реально проблема. І як ти знаєш, що в людини проблема, то увійди в її положення. Не треба їй співати пісні, бо їй не до пісень. Тобто, щоб ми розуміли ситуацію, та, де, коли і як поступати. Бо це відноситься до мудрості життєйської, бо як ти постійно путаєш місцями, то, то трошки зле. Про тебе будуть поганої думки, що ти взагалі космос. Космос.